Підтримка молоді на Прикарпатті допомагають втілити в життя цікаві ідеї підлітків у громадах. Як це зробити, навчають 10 команд з області на чотириденному тренінгу. На ньому побували і наші кореспонденти.
Цікаві ідеї, нові партнерства і шляхи розв'язання спільних проблем. Прикарпатську молодь мотивують до дій. Роблять це в рамках програми «Upshift». Це глобальна інноваційна програма Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, яка реалізується у понад 40 країнах світу.
В Україні вже 5 років триває, і цього року одночасно реалізується в 10 областях. Івано-Франківська область – одна з цих областей. Івано-Франківську програма взагалі триває рік з липня 2023 по червень 2024 року. І вона буде поділена на 4 хвилі. Зараз у нас, по суті, стартувала друга хвиля. Ми зібрали 10 команд, запросили, команди пройшли відбір. Ось, і зараз вони мають чотириденне навчання. Перед тим, як розпочати приїхати сюди, в них було домашнє завдання провести дослідження. Дослідження також ми їх навчали, як робити, що їм потрібно спитати, що потрібно зібрати. Вони прийшли з попередньою інформацією на підтвердження того, чи дійсно проблема, яку вони хочуть вирішувати, є актуальною. І зараз вони вже пропрацьовують, звідки виникла ця проблема, чому, які її наслідки.
Організувати місце для відпочинку молоді у власному селі мріють учасники команди «Яблуньки». Як це зробити, власне, хочуть навчитися на тренінгу.
Проблема в нас: молодь 14-17 років не має де проводити свій вільний час, та немає на це коштів та обладнання. Ми хочемо заохочити якусь учнів, але ми не знаємо як. Тому ми прийшли на цей проект за допомогою.
А представники команди з Ворохтянської тергромади мають намір протистояти учнівському булінгу у власній школі. Саме з цим проєктом прийшли на тренінг.
Ми працюємо зараз над проблемою з нашою менторкою. Ми розробляємо проект, який би мав змінити ставлення, в першу чергу соціальне ставлення і моральне. Тобто, як ми знаємо, чому підлітки булять тих, хто ініціативність беруть велику, тому що якраз ці підлітки, вони не беруть участь ні в чому. Тобто вони є пасивними, в них відсутні емпатія і так далі.
Впродовж табору представники 10 команд працюватимуть над проблемами. Опісля матимуть час для їх втілення у власних громадах.